Дорогі брати та сестри, Боже Слово завжди діяльне і завжди на той період часу, який ми потребуємо сьогодні, зараз, в нашій життєвій ситуації, в якій перебуваємо. Апостол Павло, пишучи до римлян, говорить, що глибина і багатство Божої премудрості є так велике, що людина не здатна її ані пояснити, ані зрозуміти. Тому що дуже часто ми в наших молитвах, проханнях до Господа Бога, в наших планах хочемо, щоб Господь виконав все бігом, зразу і так, як я хочу, як мені подобається, тільки щоб було по-моєму. І Господь з терпеливістю, як добрий тато, добра мама, говорить спокійно, прийде час, я відповім на твою молитву, зміню твоє серце, зміню ситуацію, в якій ти перебуваєш, і дам тобі ті дари, які ти потребуєш. Бо дуже часто ми, Боже, хочу то, то і то, і вже. І дуже ображаємося на Господа Бога, коли Він не вислуховує, коли, можна сказати, молимось, молимось, а нічого в нашому житті не міняється. Тому що ще не час. Тому що Господь наперед знає, що для нас найкраще, най, щоб дати нам це найкраще в відповідному часі нашого життя, нашої віри. Сьогодні, як уже отець Павло казав, ми з отцем Артуром закінчуємо служіння в, на, в цій парафії впродовж разом з вами, але йдемо далі. Йдемо далі, щоб проголошувати цю Божу любов, щоб нести це Євангеліє до тих людей, до яких Господь нас посилає. Сьогодні в першому читанні пророк Ісая говорить, що Господь сам змінює. Змінює, ставить інших, далі провадить для добра, для цього також духовного зросту, також, щоб і до інших людей, чи також для кожного з нас, це є інший час з іншими також і завданнями, і обов'язками, і також з Божою благодаттю. В Євангелії сьогодні ми також чуємо, що Ісус, перебуваючи в Кесарії Филипової, в околиці, де майже його ніхто не знає, про нього ніхто не чув, не бачив його е, чудес, питає учнів про думку людей. Зараз, в двадцять першому столітті, якщо ми вийшли на Велику Васильківську і запитали, хто такий Ісус Христос?
Люди би, деякі віруючі сказали, що це Господь, деякі би промовчали, деякі би пройшли повз нас, нічого нам не відповідаючи, або сказали, що я такого не знаю. Були б і такі, хоча дев'яносто п'ять відсотків нашої держави декларується, що вони віруючі. Ісус також сьогодні говорить, за кого люди мене вважають, ким я для них є? І апостоли відповідають, одні за Іоанна Хрестителя, інші за Ілью, або за Єремію, або за когось важливого, за пророка. Тоді Ісус іде о крок далі. Питає апостолів, за кого ви мене вважаєте? Тих, яких я покликав, тих, з якими я проводив найбільше часу, які були зі мною, які бачили конкретні мої чудеса, преображення на горі Табор, деякі бачили, яким Ісус показував, як воскрешав дочку Яїра, слугу сотника, інші речі, яким Ісус пояснював притчі, оповідання, які говорив до людей. Це все апост... Ісус пояснював апостолам. І їх питає сьогодні, хто я є для вас? Ким я є для вас? За кого ви мене маєте? І відповідає на це нелегке питання так досить впевнено апостол Петро. Ти говорить, ти є Христос, Син Бога живого. І тим самим проголошує найскладніший для віри трактат теологічний. Тому що дуже важко людині без Божої благодаті повірити, що Господь так полюбив кожного з нас, що дав свого Сина, який став людиною, який прийшов, щоб мене спасти, щоб дати мені спасіння і життя вічне, щоб я був вічно щасливий. Ісус говорить, Петро, це не тіло, твій розум, твоя інтелігенція, зараз можемо сказати, штучна інтелігенція, ей ай тобі це сказало, але це мій Отець Небесний тобі це об'явив. І я тобі кажу, ти є Петро, бо Ісус знає кожного з нас, знає, в іншому місці говорить, навіть волосся у вас на голові пораховано, знає кожного з нас досконало. І Ісус знав Петра, знав його як і запальний характер, таку впертість, але знав також його слабість, слабкість. Він знав, що без Божої благодаті, як і кожен з нас, він є проста, слабка, грішна людина. Той, який сьогодні виголошує найбільший теологічний трактат вже за декілька якийсь час, коли Ісуса схоплять, коли Він буде грітися біля вогню з слугами, вояками, скаже, я його не знаю.
Це взагалі, я цієї людини перший раз бачу. Той, який сьогодні визнає віру. І так є часто в нашому житті, коли Бога відкидаємо, дуже часто ми є слабкі грішні люди, які без Бога це є не скала, це є глина, з якої можна виліпити щось звичайне так легко, просто без жодних зусиль. Але глина не є тривалим матеріалом. І тому Ісус сьогодні говорить: ти є Петро, скеля, бо я на тобі збудую мою церкву. Це є дуже міцна обіцянка для Петра, хоча були достойніші апостоли, можемо сказати, Петро був один з них. Був Андрій, був святий Йоанн, якого Ісус дуже любив. Але цю місію Ісус кладе саме на Петра. Говорить: ти є Петро, скеля. І на цій скелі я збудую мою церкву. І брами пекельні її не переможуть, не подолають. І також Ісус дає Петрові владу. Владу через церкву, через те, що є сукцесія апостольська, через папу, єпископів, священників, кожен з нас, через таїнство хрещення є покликаний до цієї місії. Місії будувати Христову церкву, бути такими більшими чи меншими скалами, на яких Господь будує свою церкву. Бо церква – це не є стіни, храм, не знаю, вікна, вітражі, це будова. І без забираючи нас, кожного з нас, як віруючих людей, це є тільки будова. Будинок, і знаємо, що без віри, без Бога його можна перетворити в що, в що захоче людина. І в бібліотеку, і в склад, і в зал органної та камерної музики, і в інші речі, в дискотеки, в клуби. Тобто фантазія людини, яка викидає Бога, є безмежною. Тому Ісус говорить, ти є Петро скеля. І на цій скелі я будую мою церкву, будую віру кожного з нас з Богом. І це моє життя релігійне, моя віра. Ісус сьогодні питає, чи ти насправді віриш? Ким я є для тебе? Ким я є в твоєму житті сьогодні, в твоїй життєвій ситуації? Чи віриш, що зі мною ти можеш бути цією скелею? Долати різні труднощі, негаразди, також проблеми, які ми маємо, з якими ми зустрічаємося кожного дня. Ісус не сказав, що буде легко. Ніколи не сказав. Говорить, якщо хто хоче мене наслідувати, нехай бере свій хрест і йде за мною. Не сказав, відпочивайте, я без проблемів все це зроблю за вас. Ні. Кожен з нас має свій хрест, має свої слабкості, але ми повстаємо, тому що Ісус залишив цю владу в таїнстві сповіді, визнаючи свої гріхи. Ми, Господь очищає наше серце. В таїнстві Євхаристії Господь хоче живити нас самим собою, хоче перемінювати силу міцю Святого Духа цей хліб і вино в своє тіло та в свою кров, люблячи, роблячи також величезне чудо. Під час кожної Євхаристії відбувається найбільше чудо для людини. Господь приходить, щоб ми, слабкі грішні люди, могли його прийняти, щоб Він був, будував в нас своє царство, будував цю скелю на нашій слабкій грішній натурі, яка так потребує Бога. Тому сьогодні Ісус питає як апостолів, так питає кожного з нас, тебе і мене. Ким я є для тебе сьогодні? Чи я можу разом за святим апостолом Петром сміло, відверто, але також з турботою і таким трепетом сказати: Господи, я знаю, що я слабка грішна людина, але хочу, щоб Ти був Месією, моїм Христом і Спасителем, Сином Божим, який допомагає мені, який хоче своєю мудрістю переповнювати моє життя, моє серце, щоб я був щасливий тут на землі і в небі. Амінь.